Доброго раночку, малята! Я рада вас вітати. Який у вас настрій, мої хороші? Я буду в надії, що у вас чудовий настрій. А коли у вас буває гарний настрій, коли приходить весна, коли світить сонечко, коли дарують вам квіти. Зараз у нас яка пора року, мої хороші, наступила? Так, звичайно, це весна. А що ж відбувається, мої хороші, навесні? Так, тануть сніги, біжать струмочки, пташки повертаються з теплих країв, на деревах з'являються бруньки, зеленіє травичка, з'являються листочки та квіточки. Зеленіє наша гарна природа. Перші весняні квіточки з'являються на галявинках, в лісі, на клумбі. А який зараз місяць весни, мої хороші? Так, перший місяць березень. Як ви гадаєте, чому він такий яскравий? Так, тому що починає сяяти сонечко, з'являються квіточки, листочки, повертаються пташечки з теплих країв, і в лісі дуже гомірко та приємно проводити прогуляночку, коли пташечки співають, все зеленіє та квітне. Отже, мої хороші, квіти ростуть на клумбі, квіти є у лісі, ростуть у полі і в саду, квіти є у лузі, квітами прикрашають оселю, одяг, квіти малюють на картинах, на парканах. Є з квітів роблять дуже гарні букети. Ось, мої хороші, послухайте, будь ласка, віршик про весну. Заглядає ясне сонечко до нас у віконечко. Біжить річка, як блакитна стрічка, зеленіє шовкова травичка, розквітає полуничка. Розглянувши під пеньок, ти побачиш там грибок. Розцвіла біла ромашка, а на ній сидить комашка. І радіють весні діти, веселяться, наче квіти. Ось такий чудовий та прекрасний віршик про нашу чудову, причудову весну.
Малята, давайте ми з вами пограємо в гру. Наші квіти дуже люблять слухати приємні та чудові компліменти, так як будь-яка людина. Давайте ми спробуємо з вами сказати компліменти нашим квіточкам. Отже, квіточка яка? Лагідна. Ще яка? Квіточка буває ніжна, квіточка тендітна, квіточки яскраві, милі, запашні. Квіти ще які бувають яскраві. Так, ось молодці. Давайте ми ще раз повторимо, які ми знаємо лагідні слова. Квіточка ніжна, квіточка тендітна, квіточка яскрава, квіточка мила, квіточка запашна, квіточка ще яка різнобарвна, можна сказати, так, з дуже приємним ароматом. Малята, а зараз я хочу вам запропонувати послухати казочку про весну. Тож сідайте, будь ласка, зручненько та слухайте уважно. Отже, жила була нудна і холодна зима. Скувала вона землю крижаними оковами та пильнує, щоб ніхто не прокидався. І була в неї племінниця, звали її Весна, яка кохала всіх і все навколо. Але люта тітка зима зачарувала все навкруги. Весна не знала, як протистояти цій магії. Ось наближався день народження весни. З днем народження, дорога племінниця, каже тітонька зима. Вітаю! І тітка зима дозволила племінниці вийти на подвір'я. Дівчинка весна зраділа і почала сіяти насіння любові, які важко і повільно пробивалися через товстий шар снігу. Весна не здавалася і продовжувала світити своїм світлом, щоб зігріти всіх, хто замерзав. Тітка зима дивувалася, вирувала, коли бачила, як весна змінює все навколо. Але весна здобувала перемогу, довівши, що навіть у люту зиму Можна привести сонце та добро. Тоді зима зникла, а весна продовжувала прикрашати все своїм зеленим і квітучим сяйвом. Ось така чудова та приємна казочка про нашу чудову пору, яка називається весна. Ось ми сьогодні з вами ще раз послухали, яка ж прекрасна та чудова пора року весна. Вона яка буває? Зелена, різнокольорова, так, тому що квіти бувають різні. Малята, а давайте ми згадаємо, які квіти ми з вами знаємо. Отже, які квітки ми з вами знаємо? Підсніжники, мати мачуха, крокус, примула, які ще? Ірис і гіацинт, тюльпанчики, так, нарциси. Ось як багато ми з вами знаємо квітів. Малята, давайте ми з вами згадаємо, з чого складається квіточка. Квіточка у нас складається з чого? Корінь, потім що йде? Стебло, листочок та квіточка. Давайте ще раз згадаємо, з чого складається квітка. З корня, корінь, стебло, листок та квіточка. Добре, мої хороші, на все добре, до побачення.